І стопку зразу. Клас! Боремося за естетику, навіть в дрібницях. Шановне товариство, ви на вашому улюбленому YouTube-каналі про Тесли T-Drive. І сьогодні ми будемо говорити, що варто, що не варто купувати в бюджет до сімнадцяти тисяч доларів з аукціонів США в плані Tesla. Деякі варіанти ми вам запропонуємо дійсно, які варто купувати, а щось будемо категорично відмовляти вас купувати по нашим об'єктивним чи суб'єктивним причинам. Це ви вже самі дасте нам оцінку в коментарях. Поїхали! І почнемо одразу з того, що ми не рекомендуємо вам купувати, хоча ви часто просите і надсилаєте нам запити про те, яку найдешевшу Теслу можна купити. І в нас нижнього порогу нема, верхній на сімнадцять тисяч, можемо поговорити про найдешевші Тесли. Дорест, якусь страшну шістдесятку, там, я маю на увазі Tesla Model S з шістдесяти кіловатною батареєю, яку ви зазвичай бачите в рекламах, скажімо так, не зовсім якісно показаних е, пропозиціях різних там логістичних компаній, я називаємо їх так, які кажуть, от ми купили там за дві тисячі доларів Model S на аукціоні, вона вам стане там супер дешево, беріть, купуйте, звертайтесь до нас, ми вам привеземо дуже класну Model S. Момент просто в тому, що це погана Model S. Звичайно, що ми всі любимо Тесли, вони всі класні, гарні, але з деякими машинами треба бути дуже обачними, тому що в випадку Model S, яку можна дійсно купити там в районі трьох тисяч доларів на аукціоні, мало того, що доставка цього автомобіля буде коштувати як будь-якого іншого, тобто від того, що ви купите дешево на аукціоні, затратна частина, вона ж буде незмінна. Ви заплатите дешево на аукціоні, окей, доставку ви заплатите як за будь-яку іншу машину, кузовні деталі на дорест, особливо в попередній частині, насправді їх не так уже й багато. Ми навіть такі машини зараз на розбір вже і перестали возити. Деякі варіанти ми ще брали, зараз просто не возимо, тому що ну, не бачимо вже в цьому сенсу. І відповідно від цього знайти їх важче. І в результаті ви заплатите велику суму за доставку, велику суму за ремонт, тому що вона буде коштувати, ремонт цих, ремонт цієї Тесли буде коштувати як ремонт будь-якої іншої Тесли, всім без різниці, що ви її дешево купили, це Тесла, і її треба вміти правильно ремонтувати, щоб потім не виникало там різних питань при експлуатації її. І в результаті ви отримуєте машину, яка вам обійшлася, там, якщо ви купите її на аукціоні за три, вона вам в реальності стане там, ну, близько там, тринадцяти тисяч, скоріш за все, якщо не більше. І ви ще й обслужите там ходовки нормально. І в результаті ви отримаєте задньоприводну Model S з шістдесяти кіловатною батареєю, яка вважається м, скажімо так, не зовсім вдалою, а вона ще й сама маленька. Хоча і сорокакіловатні Тесли були, але ну, це вже зовсім інша історія, це як єдиноріг. Якщо ви знайдете сорокакіловатну Model S, е, покажіть нам, ми їх колекціонуємо собі чисто так, для історії. І в результаті ви отримаєте дуже сумнівну покупку, дуже сумнівний результат. Е, Так, вона буде виглядати як всі інші Model S. Але ну, результат вас, повірте, дуже сильно розчарує, тому що буде дуже маленький запас ходу, тому що це задньопривідна Model S. Це велика машина з одним заднім великим мотором, розхід буде величезний, батарея невелика, в результаті ви будете проїжджати на ній сто п'ятдесят кілометрів, дай Бог. А, ну, в рамках, типу, електромобілів на сьогоднішній день це вже дуже-дуже мало. Тому що, ну, навіть новий Ліф проїжджає значно більше. Тому ми оці всі варіанти покупки Model S за дві, три, чотири тисячі доларів просто відкидаємо, тому що, ну, ви потратите величезну кількість інших супутніх затрат в завідомо не сильно хорошу вже на дві тисячі двадцять четвертий рік машину і залишитесь сумнівним результатом. Хоча спочатку ця покупка здається, взагалі ця ідея здається досить цікавою, тому що ну, Model S — це велика класна тачка за дві, три, чотири тисячі доларів. А насправді це не так. Не купуйте такі машини, щоб потім не розчаруватися в Теслах, в електромобілях і взагалі, в принципі, в житті. <laughs> Ну, реально, це біда просто. Ну, це, це просто біда. Ну, от люди дзвонять і кажуть, от я бачив в Інстаграмі, за три тисячі доларів купили Model S. Це ж я теж можу так купити. І ми можемо. І в результаті ми деколи відмовляємо людей, ну, від купляти таке. Вони нас плюють, ідуть в інше місце і кажуть, от ви мені тепер привезіть. І вони їм привозять. А потім приходять в коментарі і кажуть, Тесла – говно. Також не звертайте увагу на супер дешеві варіанти Model X в шістнадцятих роках. Можна купити дійсно, ніби здавалося би, в сімнадцять тисяч, ви там собі прикинули, що ви там за шість його купите, там десять-одинадцять він вам тут стане, і там пару тисяч в ремонт. На X дуже дорогі запчастини. Ми часто говоримо про те, що, ну, в наших відео, про те, що на Теслу дорогі запчастини. X – це щось взагалі окреме. На X запчастини самі дорогі, тому що це сама дорога машина серед лінійки Тесли, сама преміальна. Їх теж небагато в розборі в Україні, та й в принципі, бо їх просто кількісно найменше. Відповідно, запчастини на них дійсно дуже дорогі, тому не розраховуйте на це, просто відкиньте це як ідею. В нас вийде відео наступне про інший ціновий діапазон тих, тих машин, які варто купувати. І ви там побачите, який X варто купувати для себе, для того, щоб користуватися ним і отримати задоволення. Тому підписуйтесь на канал, буде ще два подібних таких відео, як мінімум, з різними бюджетами. Тому Хто не знайшов для себе щось, щось цікаве в цьому відео, підпишіться, будуть нові випуски, де ми розповімо теж багато різного корисного. У нас відкрита вакансія бухгалтера-касира. Якщо ви хочете до нас в команду і ви проживаєте в Києві, будь ласка, будемо раді вас бачити, заходьте. Таких ще інтеграцій у нас не було. Так, про Model S сказали старі, про ікси розвалені сказали. Тепер скажемо... А, хотів перейти до того, що вже варто купувати, але скажу ще одну річ, яку м, важливо розуміти. Варто купувати вже в цей бюджет, можна знаходити реально непогані Model три. Але не всі розуміють, як їх відрізняти, і деколи беруть просто, ну от Model три і Model три, що там дивитися, задній та й повний привід, що вам, в принципі, тільки це покаже на аукціоні. Але не всі знають, більшість знає, але не всі, що в Model три в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому році і в двадцятому теж є в основному, в основній своїй кількості, варіантів там небагато. Дві задньоприводні версії і одна повно, і дві повнопривідні. В повнопривідних версіях у нас є Long Range Dual Motor і Performance версія. В задньопривідних версіях у нас є Long Range і Mid Range. От про останні якраз хотілося б згадати. Знову ж таки, про те, що ми говорили раніше. Доставка однакова, запчастини коштують однаково, робота коштує однаково, робота маляра коштує однаково, комісія однаково, все однаково. Але ви в результаті отримуєте урізану батарейку. В цих роках мідрейнджі ми завжди на своєму каналі рекомендували не купувати. В рестайлі там є винятки, а от в Доресті, в Model три, ми не рекомендуємо брати цю машину, тому що не від того, що ми вам, що ми такі класні і кажемо вам, ну, типу, що там добавте чуть до бюджету, це ж вам не складно, ну, декому складно. Але ми вже стикаємося з тим, що в наших же ж клієнтів, які, ну, от захотіли мідрейндж, тому що, ну, чуть-чуть дешевше вона їм виходить, поїздили на ній і кажуть, поможіть продати і привезіть long. І я вам скажу, що не сильно то мідрейндж і користується попитом, тому що, ну, люди вже розуміють, як працюють електромобілі, там приблизно які на них ціни, що до чого, і вони не хочуть урізану батарейку. Ну, деякі, звичайно, можуть собі це дозволити купити, як там третю машину в сім'ю, може навіть другу, але в більшості випадків люди не хочуть таке. І ви таким самим чином потім собі при продажі цієї, цієї своєї Model три урізаєте дуже аудиторію, яка може, точніше не може, а хоче купити таку машину. І тоді вже включається тільки основний аргумент – це ціна. Тобто треба зменшувати ціну, скидати машину, продавати і втрачати гроші. Тому не втрачайте гроші, купуйте лонг, про який ми зараз з вами і поговоримо.
Long Range. А це вже цікаво. Ми зараз говоримо конкретно про Model три. В бюджет до сімнадцяти тисяч навряд чи вийде купити хорошу версію на повному приводі. Можливо, з великим пробігом. Тут же питання до вас, чи підходить вам така машина. Ви часто питаєте нам, як нам з великим пробігом, там варіанти різних машин. Нам без різниці. То, повірте, вони, у, у, конкретно, що стосується Model три, вони ходять дуже довго. І в більшості випадків пробіг великий чи маленький значення не сильно то і має. Про що ми говоримо? Про великі пробіги. Не варто цього боятися, залежить від того, просто як людина експлуатувала машину. Ми бачили машини з пробігом сорок тисяч миль, де треба в ходовку дві тисячі доларів насипати. Так само ми бачили машини з пробігами сто сорок тисяч миль, де, в принципі, вже все поміняно, машина гарна, деградація батарейки невелика, бери, катайся і отримай задоволення. Тому тут уже ближче до вас. Це більше психологічне питання насправді. А, бо це все-таки вживана машина, їх, як її хто обслуговував, ви ніколи не вгадаєте, тому що Carfax на Теслу вам майже нічого не покаже. Тому е, можемо розглядати Long Range, задній привід або Dual Motor, але з великим пробігом. Це дійсно буде та машина, яка зможе дарувати вам задоволення. Великий запас ходу, е, хороша, надійна машина. Але, звичайно, перед тим, як пересісти з будь-якої іншої машини в Model три, вам обов'язково потрібно провести тест-драйв, тому що е, зазвичай люди думають, ну там різні Тесли, ціна, батарейка, і там оцим вони і відрізняються. Насправді ні. Model три, Model S, Model Y, Model X – це абсолютно чотири різні машини. Е, перед тим, як вибрати, краще прийти до нас на тест-драйв, ми вам покажемо, як це все діло виглядає і в чому різниця. Не треба гнатися за ціною або за кількістю батарей, це просто різні машини, і вона вам може не підійти, тому підходьте до вибору раціонально. І тепер до моїх улюблених Model S. Ми проговорили, які Model S не варто купувати, це дорест, особливо на задньому приводі. Ну, якщо вже ви дуже сильно хочете дорестову машину, важливий момент з Америки, то хоча б уже дивіться на повнопривідні версії, там все одно буде великий задній мотор, але ну, хоча б розхід у вас буде плюс-мінус адекватний. Також бажано уникнути будь-яких перформанс-версій, особливо на задньому приводі. Дорожезний мотор, величезний розхід енергії. Тільки хіба що якщо у вас є дуже стрімке бажання поганяти і за невеликий бюджет. Якщо дуже сильно хочеться, знаєте, я кажу, якщо сильно хочеться, то можна, але ми таке не рекомендуємо. І мої улюблені, знову ж таки, Model S, які варто купувати. Ми порекомендуємо вам в цьому бюджеті брати сімдесят п'ять D, тобто це Model S сімдесят п'ять D, що означає D повний привід, сімдесят п'ять – це сімдесят п'ять кіловатна батарейка.
Чому це хороша покупка? Там стоїть два малих мотора, ви будете спокійно на них кататися, розхід у вас буде невеликий, на відміну від сімдесяти п'яти кіловатної без буквочки D, тобто просто сімдесят, Model S сімдесят п'ять. Там ззаду, знову ж таки, великий мотор, як в Доресті, тому краще не розглядати такі варіанти. Ви, може, і зекономите там якісь вісімсот тисяч доларів, але в результаті отримаєте, знову ж таки, не зовсім ту машину. На повному приводі Model S – це величезне задоволення. Вона їде стабільно, класно, зимою спокійно себе відчуваєте. Хоч і зимою на задньому приводі теж можна їздити, але не всюди. Тому вибирайте на повному приводі. Також цей бюджет можна розглядати з чуть більшим пробігом, але дев'яносто ді. Це теж дуже непогана, непоганий варіант. Напевно, з усього, що можна купити в цей бюджет, один з самих збалансованих. У вас буде чуть більша батарейка, і у вас, знову ж таки, буде повний привід. І це насправді приємно. Можна ще навіть повибирати варіанти з пневмопідвіскою, як і сімдесят п'ять ді, так і дев'яносто ді бувають на пневмопідвісці. І для міста, насправді, це досить непогана штука, коли вам треба заїхати десь якийсь двір, де не зовсім хороша дорога, якісь ями, такі от речі. Ну, воно корисно зазвичай буває, тому що дороги в Києві, та й в Україні, в принципі, такі собі. А в дворах, якихось вузьких місцях, десь коли треба і на бровку заїхати, тому пневмопідвіска бажано. Не треба її боятися, вона не ламуча, як в інших преміальних автомобілях. В Model S цих років пневмопідвіска насправді досить проста. Тому не варто її боятися, вона не, не виходить з ладу, як там в інших преміальних брендах. Але насправді вона, на мою суб'єктивну думку, не така то вже і комфортна, як в інших преміальних брендах. Так, і перед тим, як перейти до фінального нашого варіанту, який, можливо, не всім сподобається, мене він теж трошки насправді лякає, я вам запропоную підписатись на наш YouTube канал, поставити лайк до цього відео і дзвіночок, тому що ми тут безкоштовно ділимося для вас різними, різною цікавою інформацією. Це насправді здобуто досвідом, деколи зазвичай великими фінансовими втратами і гіркими сльозами. Тому оцініть, будь ласка, будь ласка, нашу працю, підпишіться на канал, а також на наш Telegram-канал, де ми багато різних варіантів, в тому числі таких, як ми сьогодні говорили в відео, вам пропонували. Тому підписуємося і приступаємо до нашого фінального варіанту. І так, що можна ще, скажімо так, тиснути в цей бюджет? Це Model S сто D. Воно буде тяжко, пробіг буде великий, але теоретично це можливо. Знову ж таки, великого пробігу в випадку сто D боятись теж не варто. Там два малих мотори, вони їздять дуже довго. Сота батарея насправді теж досить надійна штука, але в сотих батареях є одна особливість. В них на модулях є такі, ну, в кожній Model S до двадцять першого року є між батарейками такі вусики невеличкі, ми фотографію зробимо, покажемо. І Вони, буває, просто відварюються, там, відпадають. І, відповідно, у вас помилка виникає про те, що е, у вас там обмежена система, високовольтна система, машина нікуди не поїде і їдете на евакуаторі. У нас от буквально кілька машин недавно таких було в роботі. І це неприємно, знову ж таки, але якщо у вас буде Model S з Америки з великим пробігом, е, скоріш за все, там вже цю проблему вирішено. Е, що я маю на увазі? Не глобально, а конкретно в тих місцях, яких могли б відпадати ці вусики, Tesla по гарантії часто це все діло робить. Ми навіть розбирали деякі батареї сто D для систем резервного живлення і бачили, як Tesla це все діло е, відновлює. Ми трошки робимо по-іншому, але, ну, як то кажуть, в кожного своє бачення на цю, на, на цю проблему. Тому можна попробувати втиснути сто D в цей бюджет. Це буде зазвичай в сто D буде преміальна музика, пневмопідвіска. Я ще не бачив ні одної сто D без пневмопідвіски. І там буде зазвичай хороший преміальний салон. Тому можна спробувати, буде великий пробіг, великого пробігу боятися не треба. Відповідно, будуть певні нюанси, тобто треба буде вложитися, скоріш за все, по ходовій. У вас буде чуть більша деградація батарейки, ну, але в цей бюджет я не думаю, що кращої пропозиції ви знайдете. Можна спробувати Model три, але знову ж таки, Model три буде свіжіша на кілька років, вона теж буде з максимальною батарейкою. Але це просто різне, тому запрошуємо до нас в автосалон Протасів Яр тринадцять, покажемо вам, в чому різниця між трійкою, S-кою, Вайкою і Іксом. Тому запрошуємо вас в гості. Дякую, що додивилися. Дякую всім тим, хто підписався. Це для нас дуже цінно. Ми так розуміємо, що наша інформація для вас є цікавою. Також запрошуємо вас в коментарі, пишемо свою думку, який варіант обрали би ви, і, можливо, якийсь варіант я не запропонував цей бюджет серед Тесл, який би ви хотіли, наприклад, для себе розглянути. Обов'язково почитаємо, всім повідповідаємо. Дякую і до нових зустрічей. Па-па!